Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з садочком Калинка. Жив собі півник голосисте горлечко, а ще з ним живуть двоє мишенят, Круть та Верть. Робити не бажають, чекають тільки свят, а про обов'язки, на жаль, вони забувають. А півник удосвіта встає та й до роботи береться.
Лиш засяє рожевим світанок, я щоранку виходжу на ганок, починаю я пісню співати, до роботи усіх закликати. Кукуріку, кукуріку, робота є у полі й садку. Кукуріку, кукуріку, робота є у полі й садку.
Вийшов півник зранку на подвір'я, а там стільки багато листя нападало. Подивіться, на них різні фігурки. Скільки листочків з квадратиком? Один. Скільки з кружечками? Так, три. Скільки з прямокутником? Два. А скільки ж з трикутниками? Правильно, чотири. Почав півник підмітати листочки. Він дуже працьовитий, любив, щоб все довкола було чисто. Підмітав і раптом побачив під листочками пшеничний колосок. Круть, верть, швидше йдіть до мене. Ой, коли б це його обмолотити? А хто ж буде молотити? Не я, каже Круть, не я, каже Верть. Ну що ж, я обмолочу, каже до них півник.
Ми не любимо роботи, нащо зайві нам турботи. Ми маленькі мишенята, краще в полі погуляти, краще в полі погуляти, краще в полі погуляти. Будь веселим, друже, круть, пі-пі-пі, друже, верть щасливим будь, пі-пі-пі, будь веселим, друже, Пі-пі-пі, друже верть, щасливим будь. Світить сонечко на дворі, є зернятка у коморі. Так навіщо працювати? Краще в полі погуляти, краще в полі погуляти, краще в полі погуляти. Будь веселим, друже, круть, пі-пі-пі, друже, верть, щасливим будь, пі-пі-пі, будь веселим, друже, круть, пі-пі-пі, друже, верть, щасливим будь.
Діти, давайте допоможемо півнику ще назбирати колосків. Скільки колосків у правому верхньому куточку? Правильно, три. Покладемо їх у кошик з цифрою три. А в лівому верхньому куточку? Так, чотири. Скільки колосків внизу? Правильно, п'ять колосків. Ось і взявся півник до роботи, а мишенята і далі граються, не допомагають йому. Гей, крутю, вертю, а йдіть но гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба зерно до млина однести та борошна намолоти, кажуть. А хто ж понесе, питає півник. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Ну, тоді я сам понесу, а ви поки що цифри повторіть, які я зробив із гілочок для вас. А мишенята діти не послухались півника. Знай собі граються, співають, веселяться, бігають, цифри не хочуть вчити. Всі їх переплутали, подивіться, давайте їх поставимо по порядку. Яка перша цифра, діти, повинна стояти? Правильно, один. За нею йде два. Потім яка цифра? Три. Далі чотири, правильно. І після чотирьох іде цифра п'ять. Назвемо їх по порядку. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер назад у зворотньому порядку. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці.
Гей, крутю, вертю, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме, питає півник. А мишенята знов своє. Не я, не я. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. А мишенята тільки й знають, що танцюють та співають. От і замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі розгорілось, посадив пиріжки. А ми, поки печуться пиріжки, допоможемо півникові зварити компот за таким рецептом. Абрикосів чотири. Скільки малинок? Так, три. Скільки груш? Одну. Скільки яблук? Правильно, два. А скільки ж вишеньок? Так, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Діти, а ну давайте перевіримо, чи все правильно ми поклали. Скільки абрикосів? Чотири. Малинок. Три. Груш. Одна. Яблук. Два. Вишеньок. П'ять. Ось такий смачний компот. Аж ось і пиріжки спеклися. Скільки пиріжків, діти? Правильно, п'ять. А ще півник спік смачні булочки. Скільки їх? Так, чотири. Чого більше, діти? Правильно, ми бачимо, що пиріжків більше, ніж булочок на один. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, можна прибрати один пиріжок, а можна додати ще одну булочку. Півник так і зробив. Він спік ще одну булочку, і їх стало порівну з пиріжками, по п'ять. Діти, а ви запам'ятайте, будь ласка, щоб перевірити, чого більше або менше, треба ці предмети покласти парами або один під одним. Виклав півник пиріжки на столі, а мишенята тут як тут, і гукати не треба. Ой, який я голодний, і я голодний, кажуть. Стривайте, відповідає їм півник. Спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти, ти знайшов. А хто його молотив?
Ти, вже тихіше кажуть Круть з Вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік. Ти, ти, сказали мишенята і пішли у іншу кімнату. Що вони мали сказати? Нічого. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Тому півник їх і не тримав. Казку цю запам'ятайте, малята, батькам, бабусям, дідусям завжди допомагайте.